Одноденна виставка у центрі міста «Великий герб кримських татар» викладений світлинами. Так громадські журналісти показали, як живе Крим десять років у неволі. сорок вісім фотографій показують злочини окупаційної влади, незаконні обшуки в будинках кримських татар, затримання та арешти.
Виставка створена громадянськими журналістами, які працюють у Криму протягом десяти років окупації. І цю виставку ми якраз приурочуємо до цієї дати, це саме десять років окупації, оскільки за цей час правозахисниками і журналістами було задокументовано просто масу порушень прав людини.
Зараз правозахисники говорять про двісті вісімнадцять політичних в'язнів, тобто цивільного населення. сто тридцять три людини – це представники кримсько-татарського народу. Деяких з них етапували до Росії. Громадські активісти, які створили виставку, це пересічні громадяни чи родичі ув'язнених. Адже з дві тисячі чотирнадцятого в окупованому Криму силовики знищували свободу слова.
Обов'язки професійних журналістів на себе перейняли звичайні пересічні громадяни у Криму, які вирішили таким чином фіксувати те, що відбувається, всі ці злочини і показувати їх на загал. Завдяки цим людям ми маємо доступ до інформації і знаємо, що відбувається в Криму.
Докази знущань російських окупантів над цивільним населенням кримсько-татарського народу фіксують щоденно. Чимало із громадян отримують сфабриковані звинувачення у шпигунстві чи навіть екстремізмі.
Навіть за прослуховування українських новин хтось донесе і можна отримати там штраф п'ятдесят тисяч рублів, наприклад. Десятки оцих вироків, де сажають людей на п'ятнадцять діб за пісню або за тризуб. Також сотні вироків ми документуємо рішень суду за штрафи доволі, на доволі великі суми, просто за те, що людина, наприклад, там якась дівчина в інстаграмі запостила фото українського прапору.
Російські окупаційні війська залякують та викрадають людей. Більш ніж шістдесяти ув'язненими правозахисники не мають зв'язку.
Вони викрадають на новоокупованих територіях людей, які мають активну проукраїнську позицію, які є лідерами думок в своїх спільнотах. Тобто це або лідери міськ-, міських сільрад, або волонтери, або ветерани АТО, які вже зараз не служать, а просто всі знають, що він колись там служив в АТО. Вони цих людей викрадають і везуть до окупованого Криму, і там тримають як жертв насильницьких зникнень. Тобто вони навіть на запити адвокатів не, не визнають, що ці люди в них сидять.
Організатором виставки є Центр інформації та прав людини. Її експонують у п'яти обласних центрах.